Ну що ж, прийшла осінь, і я впевнена, що багато з вас чекали саме на цю пору, бо я так помітила, що книголюби дуже люблять осінь, і, власне, я не виняток. То сьогодні я хочу вам порекомендувати просто неймовірну добірку книг, яка зробить цю пору для вас ще більш атмосферною. Давайте спочатку вам розповім взагалі, чому з'явилася ось ця підбірка. Я читала, до речі, її в серпні, мені дуже захотілося прочитати чогось такого містичного, і, власне, все розпочалося з ось цієї книги «Те, що тривожить мерців». Я вже трішки давніше її придбала у видавництва «Жорж». Насправді я про цю авторку Кінгфішер нічогісінького не знала, як і про цю історію. Проте мене зацікавило те, що ця книга написана на основі будинку Ашерів. А вже ж, а вже ж, я, як і всі люди, які люблять містичну літературу, звісно ж, люблю твори Едгара Аллана По. Це просто неможливо, <laughs> мені здається, не любити його творчість, якщо ви любите цей жанр. Тож мене зацікавило, і я вирішила придбати. Придбала я одразу дві книги, тому що обкладинки красиві, я розуміла, що це те, що мені швидше за все сподобається, тож так і купила. Далі я в якомусь відео почула, що авторка надихалася в написанні «Те, що тривожить мерців» книгою «Мексиканська готика». І, власне, цю книгу я також дуже давно планувала прочитати. Я її купила декілька місяців тому у Львові в Плекай. Так що, як ви розумієте, в мене була справді така досить <laughs> ґрунтовна підготовка до читання цієї книги. І, власне, в такому порядку я вам також пропоную прочитати ось ці книги цієї осені, тому що це справді дуже атмосферно, дуже наповнено. І мені взагалі сподобався ось цей такий досвід читати книгу, до якої потрібно підготуватися перед цим, прочитати ще дещо, щоб до кінця зрозуміти історію. Тож розпочнемо з першого джерела – «Будинок Ашерів». Я вирішила прослухати це в аудіоформаті для того, щоб взагалі пришвидшитись, тому що, як я вже постійно говорю у кожному своєму відео, в мене дуже мало часу на читання. І, власне, аудіоформат, він часом може мене виручити, коли в мене є ось <laughs> така потреба щось швиденько прочитати. А мені прям аж хотілося розпочати що мексиканську готику, що те, що тривожить мерців, тому я і взялася за прослуховування будинку Ашерів. Адже з цього все мало і розпочатися. Я, якщо чесно, читала цей твір, але вже дуже давно, тому я пам'ятала дуже-дуже в загальних барвах. І, якщо відверто, мені страшенно сподобалось, мені було дуже моторошно. Вкотре переконалася, що Едгар Аллан По, він <laughs> мав хист до цього жанру. Давайте трішки освіжу вам сюжет, якщо ви давненько читали, як і я. Отож, ми знайомимося з головним героєм, який їде у маєток Ашерів на прохання свого друга Родріка Ашера. У цьому маєтку він проживає зі своєю сестрою, яка вже давно хворіє. І разом з головним героєм ми занурюємось у Атмосферу занепада цього маєтку. Будинок, його мешканці і навіть земля наче пов'язані між собою і просто приречені на занепад. Це відчувається у цій книзі, і ця атмосфера наростає з сторінки до сторінки. В моєму ж випадку з хвилинки до хвилинки, адже я слухала в аудіо. Тут він дуже майстерно зобразив те, як руйнується дім разом з своїм родом. Оце відчуття неминучої катастрофи, воно постійно тут присутнє. І, власне, я його відчула що в мексиканській готиці, що у те, що тривожить мерців. Тому це справді було <laughs> класно, що я розпочала з класичного твору, з першоджерела, і далі змогла отримати цей настрій у наступних книгах. Ото з великим задоволенням я розпочала читати наступну книгу після того, як завершила «Дім Ашерів», і це вже мексиканська готика «Маєток мороку». І це авторка Сільвія Морено Гарсія. Підглядаю, тому що <laughs> не пам'ятаю, як правильно вимовляється. Отож, початок класичний, все так, як і в будинку Ашерів. Наша головна героїня вирушає у таємничий маєток на прохання своєї кузини, яка одружилася, переїхала туди, і за деякий час почали від неї надходити певні тривожні листи, і вони розуміють, що з нею щось не так. Тож вона вирушає туди, щоб її навідати, побути там декілька тижнів і зрозуміти, що відбувається. Вона потрапляє у старий маєток, який є дуже моторошним, але мені здається, найбільше моторошне є не сама будівля, а люди, які там живуть. Адже там присутня безліч таємниць, є хворобливі традиції. Ну і загалом приміщення, власне, наче живе своїм життям. Тут будуть присутні ці всі різні дивні звуки, скрипи, от саме те, що надає зазвичай атмосферу читачу. Мені сподобалося, що в цій книзі також буде феміністичний підтекст, і взагалі головна героїня, вона така сильна і класна. Я прочитала цю книгу просто на одному подисі, мені було неймовірно цікаво, захопливо її читати, справді моторошно. А що я вам хочу сказати? Я багато де натрапляла на те, що ця книга просто мега огидна, і тут ви зустрінете купу всього гидкого. Ну, я погоджуся, тут було <laughs> декілька огидних моментів, але, як на мене, вони не перейшли межі. Якщо ви читаєте того ж Стівена Кінга, в його книгах часом можна зустріти куди більш страшніші і гидкіші речі. Тож, якщо вас раптом спиняла думка не читати цю книгу через те, що тут може щось бути капець огидне, то цього тут немає. <laughs> Ну, або я звикла читати якісь огидні речі, але насправді моя суб'єктивна думка, що це не є якась супер там гидка книга. Вона дуже атмосферна, може бути лякаюча, але я впевнена, що якщо ви прихильник жанру, вам сподобається.
І а вже ж, які атмосферні читання без кави. Нагадую про промокод read двадцять п'ять, він дарує п'ятнадцять відсотків знижки на найсмачнішу каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Чашка з мухоморами, помітили, ідеально пасує до цих книг. Смачне печиво, ароматна кава і хороша історія – це ідеальний набір для осені. І ось, нарешті, прочитавши «Будинок Ашерів» і «Мексиканську готику», я змогла перейти до тієї книги, яка, власне, і розпочала цю всю в мене історію, те, що тривожить мерців. Як я вже казала, я про цю книгу нічого не дізнавалася, і коли я розкрила цю книгу і почала читати присвяту перекладача, я дуже сильно здивувалася. Адже в цій присвяті перекладач розповідає читачу про свої вагання і взагалі те, як вони думали краще висвітлити головного героя, як до нього мають звертатися, адже це не бінарна особа. І в цей момент я капець здивувалася, тому що, знову ж таки, я не знала цього моменту. Мені здається, багато хто, можливо, купував цю книгу саме через це. А я ж не знала, кажу, я купила це через атмосферу будинку Ашерів. Проте, одразу вам скажу, що мені сподобалося, мені сподобався головний герой, саме так буду говорити про нього. І мені здається, що, напевно, навіть доречна якась оця певна небінарність, вона тут показана цікаво. І взагалі, от головний герой, повторюся, знову ж таки, він нетиповий, з класним характером, міцний, сміливий і, звісно ж, такий, як потрібен цієї історії, тому що, знову ж таки, ми потрапляємо у класичний сюжет, коли головний герой буде вирушати у маєток, сповнений таємниць. І тут же ж Алекс Істон, солдат, приїжджає до маєтку Ашерів на прохання свого друга. Так, тут будуть головними героями Мейделін та Родерік Ашер, але не тільки вони, адже з'являться ще додаткові прекрасні герої. Атмосфера в будинку, звісно ж, гнітюча. Певні дивні грибкові нарости вкривають стіни будинку. До речі, власне, і мексиканська готика, звісно ж, побудована на темі грибів. Можливо, це буде невеличкий спойлер, але насправді для мене це тільки плюс, тому що я люблю взагалі грибково, дуже дивно звучить, але цю тему з грибами, з якоюсь їхньою певною містичною складовою у книгах. Кінгфішер зуміла поєднати класичний готичний роман з елементами боді-хорору та науковим поясненням. І, якщо чесно, мені це дуже сподобалось. Ця книга про розпад дому, тіла, духу, ну і загалом всього роду Ашерів. Мені здається, я ще довго можу ось так говорити, але що тут говорити, якщо <laughs> не, якщо я не планувала це відео з сильними спойлерами. Єдине, що хочу підсумувати, обов'язково читайте цю книгу, якщо ви, знову ж таки, прихильник готичних творів, прихильник класичної готики, вас, повірте, здивує і не розчарує.
І також я одразу вирішила прочитати те, що <laughs> бенкетує вночі. Власне, тут ми вже позбуваємося ось цієї теми ашерів, але мені здалося, знаєте, що доречно продовжити це читання, і я не розчарувалася. Тут ми знову ж таки зустрічаємося з героями з першої книги, але цього разу вони будуть вирушати вже на батьківщину Істона. І дії будуть відбуватися у його мисливському родовому маєтку, який розташований у вигаданій країні Галація. Якщо чесно, я весь твір читала не Галація і Галіція, і мене це дуже сильно веселило. Ну, а як інакше? Отож, він приїздить у свій родовий маєток, щоб підготувати його до приїзду своїх друзів, і тут виявляє, що наглядач будинку помер. І взагалі щось дивне відбувалося в його домі, адже місцеві жителі не хочуть про це говорити. Місцеві селяни шепочуть про певну містичну фольклорну істоту, яка оселилася в цьому будинку. Чи справді це так, звісно ж, доведеться розібратися нашому головному герою та його друзям. Якщо відверто, ця книга мені менше сподобалась, вона вже не була настільки несподіваною, хоча також цікавою. Це поєднання моторошної готики, слов'янського фольклору, психологічного горору та гострої іронії. Як ви розумієте, досить таки класний коктейль. Тож я все ж таки рекомендую читати вам цю книгу. Я не пам'ятаю, мені здається, на Goodreads все рівно поставила їй п'ятірку, можливо, четвірку, але в будь-якому випадку вона мені сподобалась, тобто це був високий бал. Тут буде обігруватися тема снів, я також її дуже люблю, тому, власне, ця книга не могла мені не сподобатись. І ось після прочитання цих книг я, працюючи на бестселер-фесті, я там, до речі, працювала на стенді «Час майстрів», мені здається, що я не показувала <laughs> цей фрагмент життя тут в Ютубі, тому якщо ви не підписані на мене в Інстаграмі, обов'язково підписуйтеся, тому що не встигаю зараз все публікувати на Ютубі, а <laughs> в Інстаграмі скоріше доходить інформація. Мені було дуже приємно, до речі, коли до мене підходили знайомитися і казали, що знають мене не лише як бренд-менеджерку видавництва, але й переглядають мій канал на Ютубі. Я буду працювати на форумі видавців, тому також обов'язково забігайте на стенд «Час майстрів». Повернемось до теми Кінгфішер. Ось там я придбала ось цю книгу «Чаклунський довідник забороненого пекарства». Я не знаю, чи вона мені сподобається, <laughs> але вже знайома з авторкою, сподіваюся, що не розчарує мене ця книга. Також планую читати її осінню в найближчий час. І знаю, що в них також в Жоржа на передзамовленні є ще одна книга авторки. Якщо мені ця також сподобається, я вже собі її куплю також, щоб було до колекції. Можливо, навіть, до речі, на форумі куплю, тому що мені сподобалася ця ідея купляти книги на пам'ять. Ви знаєте, що я не особливо люблю скуповувати книги просто <laughs> великими кількостями.
Власне, знов ж таки на бестселер-фесті я придбала всього лише три книги, це були дві для мене і одна для дитини. Але про це, напевно, розповім у якомусь наступному відео. Тож, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково залишайте якийсь коментар підтримки, це дуже важливо, тому що я зараз випускаю не часто відео, і щоб канал якось тримався на плаву, потрібна ваша активність. А ми з вами, я сподіваюся, зустрінемося зовсім скоро у новому відео, де я трішки розповім про свої літні читання і про осінні плани, чи як там вийде, можливо, що ще цікавеньке в мене відбудеться. Тож, до найближчих зустрічей. Па-па!